Вітаю вас, пане Іване.
Вітаю вас.
Пане Іване, от сьогодні Верховна Рада продовжила воєнний стан та мобілізацію ще на 90 днів. Ну, це, можна сказати, формальний такий процес, тому що війна триває, ми це розуміємо, і там що 90 днів відбувається ось це продовження. Тим не менш, привід, оце продовження мобілізації, як привід поговорити про підходи до мобілізації, про те, чи вони залишаться такими ж, як наразі є, чи, можливо, будуть дещо змінені якісь підходи, і в такому разі, як ви вважаєте, вони мали би змінюватися?
Я вважаю, має бути комплекс підходу до мобілізації, власне, від осіб безпосередньо відповідальних за мобілізацію, так і моральна відповідальність громадян України і їхнє про не намагання там шукати законної, незаконної площини для того, щоб уникати мобілізації. І, власне, тут має працювати симбіоз, бо тактику, спосіб мобілізації, технічний процес, процедуру це можна організувати на ідеальному стані, але якщо не буде комунікації між особами, які безпосередньо відповідальні, і громадянами, до кого спрямовується пропозиція йти захищати державу, це процедури можна прописувати до безкінечності. Ніхто не розглядав процедур на початку 22-го року, коли почалася широкомасштабна війна, ніхто не вичитував крапку кому, а власне йшли і йшли захищати Україну і боротися. Звичайно, що в силу різних причин, в силу того, що пропрацювала російська пропаганда, в силу своїх факторів, що у нас хтось дуже в лапках ефективно працював на мобілізацію, або є свої проблеми, звичайно, були і в армії. Окрім цього, Україна стикнулася з такими масштабами проведення мобілізації, з якими до цього часу ніхто не мав досвіду. Окрім цього, що найгірше, Україна адаптувалася до війни, армія адаптувалася до боїв і, на жаль, злочинний сегмент теж адаптувався до війни, до викликів, до реалій і почав масштабно працювати, власне, з формату залякування громадян і пропонувати їм зразу шляхи рішення за винагороду, велику чи дуже велику. Це ми говоримо зараз про злочинний сегмент не тільки там, що ми привикли говорити зараз, знаєте, звинувачувати працівників, деяких працівників центрів комплектування, бо насправді один комісар мало міняє погоди в самій системі мобілізації, чи навіть 10, бо приблизно 50 чоловік працює, а інколи й більше в середньому у центрі комплектування. І ці люди не є хабарниками, люди достойно виконують свою роботу і намагаються працювати.
Але проблема в тому, що спрацювала інформаційна кампанія ворожа, бо ворог прекрасно розумів, що чим більше ми можемо відмобілізовувати людей, чим більше ми їх маємо часу навчати, чим більше наша моб-система працює на те, щоб поповнювати ряди, щоб збільшувати наші власне військові частини, бригади, бо насправді основна причина мобілізації – це не втрати. Основна насправді основний фактор мобілізації, тому що ми збільшуємо кожний раз військові частини, ми збільшуємо їх кількість, ми власне те, що ми говоримо, власне, українська армія пристосувалася до війни. Якщо ми зараз почали наступати, у нас з'явилася потреба в штурмових бригадах, створюються штурмові бригади. Коли була потреба в артилерістів, збільшенні кількості артилерії, нам була можливість появи там техніки союзників. Між іншим, основна причина, чому збільшуємо бригади ми тепер, це, власне, і є те, що в нас з'являється техніка союзників, яка і працює в тому плані, але кожну техніку потрібно посадити людей. Ми техніку отримуємо, але людьми воювати за нас ніхто не буде. І от, власне, оця така, знаєте, багатовекторність, багатогранність, власне, і потрібна для того, щоб відбувалася ефективно мобілізація. Повторюсь, це, якщо підрезюмувати коротко, це і має бути чітка процедура мобілізації, це і має бути чітка мотивація громадян українця йти захищати. Можливо, дехто з громадян переконав, повірив в те, що сам себе переконав, що і без нього добре справляться, що він може перележати, переспати десь всю війну, але прекрасно розуміємо, що це обов'язок кожного громадянина, кожного, не дивлячись ні на вік, ні на стать, ні на соціальний статус, захищати Україну. І також дуже важливо, щоб українці прийняли для себе як основний принцип це інформаційну гігієну, щоб це нагнітання ситуації кожне, яке там, скажімо, порушення якесь, чи, знову ж будемо говорити про як воно є, так? Чи порушення, чи навіть розібратися в причинах порушення, а не зразу давати свою оцінку. Дуже часто відбувається, коли затримують дезертира, але в суспільство подається інформація, що це мобілізованого там спіймали, в наручники закрутили. Хоча насправді це дезертир, це злочинець. Або друга там ситуація, коли ухилянти для того, щоб не йти на службу, придумують самі і запускають там за підтримки блогерів, за підтримки адвокатів, штучно провокують ситуацію, нагнітають, запускають інформаційний простір для того, щоб формувалася якась загальна соціальна картина. Звичайно, є також є, власне, недобросовісні працівники, які неефективно виконують свою задачу, але важливо роз'яснювати, що, власне, ми збільшуємо армію з кожним разом. Це теж правда. От у нас предстоїть, наприклад, план там на декілька бригад збільшити, власне, особового складу, оскільки в нас з'являється додаткова техніка. Так, я розумію, що це не дуже на цьому акцентується увага, тому що все-таки скривається інформація від ворога, скільки одиниць техніки поступило, скільки необхідно людей. Але все це робиться і, на жаль, зараз, що я бачу, що, наприклад, цивільне законодавство, так, воно для того, щоб, скажімо, враховувати реалії війни, звужувало можливість ухилянтів чи ось звужувало кількість осіб, які не будуть служити, навпаки, розширюється. Відкриваються якісь додаткові незрозумілі факультети в університетах для того, щоб люди йшли там на третю, четверту освіту. Ми ж розуміємо, що там пряма корупційна складова. Чоловік, там, умовно кажучи, 40 років, який працював на роботі, йде вчитися на стаціонар, ну не буде він ходити на пари. Це правда. Так, тут заробітня, тут я розумію, що тут фінансова складова для вузів, але ми розглядаємо Україну як державу, про її питання цілісності. Та ж сама оця, наприклад, мене теж мені не подобається та процедура умовно придатний. Ну це як умовно придатний? Умовно громадянин, умовно не громадянин. Має бути визначена чіткість. Це те, за що ми всі говоримо. Придатний, непридатний. Бо якщо нас дуже люблять всі згадувати Ізраїль, так я вам скажу, там навіть в армії служать аутисти, що у нас апріорі вважається непридатним по своїй суті. І так багато моментів. Це важливо, щоб була комунікація суспільства про те, як покращити, а не шукати проблеми, вади і їх як основу, як підстави аргументації, чому хтось не хоче захищати.
Зрозуміло. Дякую вам дуже, що долучилися до нашого ефіру. Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України.